Не заплатиш – не полікуєшся, нарікають рівняни і додають, у медзакладах вимагають грошей, хоча держава декларує безкоштовну медицину.
Поки за аналіз не заплатиш, ніхто їх робити не хоче. Чому я повинен платити благодійний внесок за те, що зробити аналізи? Це ж безкоштовно по сорок дев'ятій статті.
У свою чергу чиновники від медицини твердять, те, що виділяють з бюджету на охорону здоров'я, не дає можливості закладам триматись на плаву.
Ми вставимося в ту вилку, в якій з одної сторони пацієнт, з другої сторони е, існування взагалі медицини як такової.
Ми маємо двісті п'ятдесят тисяч населення, десь сорок відсотків у нас це є так звана декретована група населення, це пільгова категорія населення, це приблизно сто тисяч. Проста арифметика, якщо пільговій категорії на сьогоднішній день треба найменше, це мінімум сто гривень в місяць, умножити сто гривень на сто тисяч, ми будемо мати десять мільйонів в місяць на одні медикаменти. Умножити на дванадцять місяців, ми будемо мати мільярд двісті. На сьогоднішній день місто має чотири мільйона на всі медикаменти. Тому це фактично не фінансування, це є ознака фінансування.
Допомагають медзакладам виживати благодійні фонди. Так, один із них «Допомога і підтримка» залучив цього року майже дев'ять мільйонів гривень. Левова частина з них була витрачена на потреби лікувальних закладів області і Рівного.
Віддали ми п'ять чотириста п'ятдесят, можна сказати, на медикаменти і медичні товари, ну і півтора мільйона на госптовари.
У той же час сімсот тисяч гривень благодійники витратили на власні потреби, серед яких і зарплата для трьох працівників фонду. Втім, чітко відзвітувати, що це за потреби, у фонді не змогли. Це, на думку учасників обговорення, є неприйнятним. Вони вважають, що кошти слід витрачати прозоро.
Поставити банкомати, в які гроші люди будуть туди, і вони всі будуть обліковуватися.
Всі кошти мають йти на поліпшення обслуговування, на ліки, ну і взагалі на те, що потребує лікарня.
Вихід із ситуації громадські активісти і медики хочуть шукати спільно. Для цього створили робочу групу, яка і має запропонувати, як зробити так, щоб благодійні внески не осідали у кишенях лікарів. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».